Усі присутні, брати і сестри, мир вам. Мир вам усім також, хто дивиться нас через YouTube. Одного мого знайомого брата згорів будинок. І пізніше, коли ми були в нього в гостях, пили каву, він каже, що мені допомогли і відбудували будинок ще кращий, ще краще, ніж був. У 2012 році на своїй старенькій «Вектрі» я потрапив в ДТП, і пізніше мені брати допомогли тим, що взяли до себе на роботу, і дякуючи Богові і їм, я зміг заробити гроші і купити автомобіль ще краще, ніж в мене був до ДТП. Для людини, яка має бідненький зношений одяг, можна допомогти тим, що купити для неї ще кращий одяг, фірмовий одяг, який буде зручний і який буде довго носитись. Але, брати і сестри, нереально допомогти для людини, в якої розум змінюється в гіршу сторону. Почуйте, нереально допомогти для людини, в якої розум змінюється в гіршу сторону. Тема моєї проповіді звучить так: жахливий вибір. Жахливий вибір. Зараз я читаю першу книгу Самуїла і текст, яким би я хотів поділитися разом з вами, для мене він просто жахливий, для мене він просто не вміщається в розум. Правда в тому, що кожного дня за наш мозок, за наш розум і за нашу віру йде боротьба. Вірите ви в це чи не вірите? Кожного дня, кожної години за те, як ти будеш думати, як ти будеш мислити, який ти будеш приймати рішення, який ти будеш робити вибір, іде війна. За це борються соціальні мережі, за це борються канали, за це бореться телебачення, за це борються засоби масової інформації, за це бореться ваше оточення. Боротьба за те, який в тебе буде розум, як ти будеш думати, в якому напрямку ти будеш рухатися і в що і в кого ти будеш вірити. І вже в залежності від того, який рівень буде твого розвитку, який рівень буде твоєї віри і розуму, далі ти вже робиш відповідні кроки, далі ти робиш вибір подальшого свого життя. Якщо розум змінюється в гіршу сторону, ми робимо в нашому житті вибір, наслідки якого плачевні будуть для нас вже самих. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною першу книгу Самуїла і будемо читати з 8 розділу. Трошки контексту.
Перед першою книгою Самуїла є книга Рут, а перед нею є книга Суддів. Про що книга Суддів? Вона говорить про те, який був політичний устрій у Ізраїлі того часу. Ставалося так, що Ізраїль був поділений на 12 племен. В кожному племені були старші мужі, які відповідали за своє коліно, відповідали за своє плем'я. Пізніше, коли люди, вони згіршували свої дороги перед Господом, на них нападали вороги. Пізніше Господь із народу, із певного племені піднімав суддю, і через цього суддю він давав перемогу для народу. Це була військовим шляхом перемога, військовим шляхом допомога. І також ця людина, суддя, він судив Ізраїля буквально. Далі описано в Писанні, що був священник Ілій. В того священника було два сини, які робили негідно перед Господніми очима. Господь все привів до того, що одного ж дня гинуть ці два сини Ілія, гине сам Ілій. Але Бог піднімає, ще раніше піднімає чоловіка, якого назвали Самуїл. І Самуїл стає суддею Ізраїля. Час проходить до того, що, на жаль, повторюється доля синів Ілія і у сім'ї Самуїла. Самуїл також мав два сини. Два сини, вони згіршили свою дорогу перед Господом. І тепер перед ізраїльським народом повстає запитання, що робити далі. Отже, я хотів би, щоб ми всі зрозуміли, що раніше Ізраїль судили судді, в них не було царя, вони були напряму покорені Господу, і Господь же тоді піднімав певних людей, які, коли потрібно було, давали їм військову перемогу, коли потрібно було, судили їх. І 8 розділ першої книги Самуїла починається словами. «І сталося, як Самуїл постарівся, то поставив синів своїх за суддів для Ізраїля. І було ім'я перворідного сина його Йоїл, а ім'я другого його Авія, судді в Беершеві. А сини його не йшли його дорогою, і вхилялись до зиску, і брали підкупа, і ламали закона. І зібралися всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла до Рами, та й сказали до нього: ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів». Зупинимося досі, продовжимо читання згодом. Давайте ми трошки обговоримо, про що тут написано. Як я вже згадував, два сини є в Самуїла, він їх ставить, аби ті судили народ ізраїльський. Вони себе ведуть дуже негідно. Написано те, що вони вхилялись до зиску, брали підкупа і ламали закона.
Уявімо себе в той час, ми ізраїльтяни, і це над нами стоять два таких негідних чоловіка, які, абсолютно не підходять ні для Бога, ні для нас. Що би ми робили? Звісно, ми би хотіли б змін. Дуже недобре, коли народ, як покірне стадо, покорюється під злочин людей, які є при владі, людей, які є над ними. Тому цілком логічно ізраїльтяни захотіли змін. Знаєте, в чому біда? Біда в тому, що вони хотіли, щоб сталося так, як вони хотіли. Чого вони хотіли? Вони відмовилися від цього принципу політичного правління, політичного і духовного правління, щоб над ними був суддя. Суддя, який поставлений від Бога. Вони захотіли, хай у нас буде так, як і всіх народів. А як у всіх народів? А над кожним народом є свій цар, є свій володар. І ось, коли вони начебто справедливе звинувачення приносять перед Самуїлове лице, як реагує на це Самуїл? Шостий текст. Будь ласка, слідкуйте вашим зором в Біблію. «І була та річ зла в Самуїлових очах, як вони сказали, настанови нам царя, щоб судив нас. І молився Самуїл до Господа. І сказав Господь до Самуїла: послухай голосу того народу щодо всього, про що він казав тобі, бо не тобою погордували, вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Як усі ті діла, що вони чинили від дня, коли я вивів їх із Єгипту, і аж до цього дня, як вони кидали мене і служили іншим богам, як вони чинять і тобі. В чому справа? От цікава, цікава ситуація виходить. Ізраїль, вони приносять своє бачення, вони приносять своє прохання. Як на це реагує Самуїл? Дана ідея, вона була дуже недоброю, вона була злою в його очах. Самуїл першою справою, що він робить, він приносить це перед лице Господнє. І Господь потішає Самуїла. Яким чином? Дивіться, як це звучало для Самуїла. Він сам був суддею. Коли постарів, поставив своїх двох синів, а тут люди кажуть, нам не потрібно, давай змінюй, давай нам царя. Тобто нам не підходиш ти, і нам не підходять твої два сини. І це Самуїл міг сприйняти як образу на власну адресу. Але Господь йому сказав, що насправді вони погордували не тобою, насправді вони погордували мною. І знаєте, колись Кілька років тому я говорив з одним віруючим братом, який сказав про те, що жінка почала йому зраджувати, жінка почала жити не з ним, і вони будуть розлучатися. І він говорить, я говорив із одним братом, і він мені сказав, перше ніж вона почала зраджувати для тебе, віруюча жінка, вона перше зрадила для Господа. І вже потім вона зрадила для тебе. Тоді, на той рівень мого розвитку духовного, я просто почув ці слова, запам'ятав ці слова, але ближче до свого серця я їх, напевно, взяв і проаналізував не так давно. І подумайте, це правда. Перше ніж одна із половин в шлюбі зрадить для своєї подружньої пари, зрада перша має відбутися на рівні перед Богом. Коли людина відступається від Бога, тоді відбуваються такі процеси, які не можна контролювати. Тоді відбуваються такі процеси, які просто на здоровий глузд вони не поміщаються. І десь схоже відбулося в історії Ізраїля. Люди, перше ніж сказати ці слова для Самуїла, вони перше відвернулися від Господа. І тому Бог потішає Самуїла і каже, що вони перше від нього відвернулися. І що цікаво, подалі ми побачимо по тексту, що люди приймають дуже безумне рішення, дуже безумний вибір, і Господь не перечить цьому. Абсолютно. Навпаки, Господь каже до Самуїла, аби той послухав, аби той зробив все, як хочуть вони. Давайте будемо далі читати. 9 текст. А тепер послухай їхнього голосу, тільки конче остережеш їх і розповіси їм право того царя, що буде царювати над ними. І переказав Самуїл всі Господні слова до народу, що жадав від нього царя, і сказав. Дивіться, брати і сестри, яка ситуація? Люди, вони бажають для себе поставити царя. Самуїл, він звертається до Бога, Бог дає згоду на це діло, проте каже, аби Самуїл попередив, от, що чекає їх в майбутньому. Вони хочуть змін, вони відкинули Господа, вони відкинули принцип правління собою через суддю, захотіли, щоб було як у всіх людей. Господь на це погоджується. Єдине, він каже, просто попередь про наслідки. Тепер, будь ласка, знову ж таки уявляємо себе в Ізраїлі і уявляємо, що це ми так просимо, і слова такі до нас. 11-й вірш. І сказав: Оце буде право царя, що царюватиме над вами. Він візьме синів ваших і поставить собі в колесниці свої та серед їстів своїх, і вони будуть бігати перед колесницею його. Ігор, спробуй просто уявити, що ти це просиш, а тобі кажуть, візьмуть твого Вітю, візьмуть Матвія. Я думаю, що, коли я читав, я думав, от просто беруть мого Юліка, беруть Ілюху, беруть моїх хлопців, ставлять їх перед колесницею, і вони просто бігають перед царем. Там якогось хлопця оберуть чи чоловіка, і вони будуть бігати перед ним. Вдумайтесь, просто вдумайтесь. От уявляю, Вітьок поперед колесницею, а той фраєрком, він собі їде в колесниці. Вау! Далі. Бере синів для чого? 12-й вірш. І щоб поставити собі тисячників та п'ятдесятників, і щоб орати орку його, щоб жати жниво його, і щоб робити зброю військову його, та колесничні приладдя його. А дочок ваших, <laughs> думайте, будь ласка, мами, а дочок ваших забере за мироварниць, і за кухарок, і за пекарок. Ви просите? Ви хочете змін? Добре, зміни будуть, але дивіться, що вас чекає. Забирає синів, от той цар, якого ви прагнете, забирає ваших дочок, і вони будуть робити, я робив, коли читав наголос, його, його. Те все, що буде в царя, вони будуть для нього робити. Згідно тексту, ми можемо далі побачити, що чимало ізраїльтян, вони мали рабів, мали власних рабів. Давайте будемо читати далі. 14-й вірш. «І він позабирає поля ваші, і виноградники ваші, та кращі ваші оливки, і пороздає своїм слугам. А з вашого посіву та з ваших виноградників братиме десятину і даватиме своїм евнухам та своїм слугам. І він забере рабів ваших, і ваших невільниць, і найліпших ваших юнаків, і ваших ослів, і буде вживати їх на роботу свою. І він братиме десятину з вашої отари. А ви, тепер просто увага, дивіться, а ви станете йому за рабів.
Просто я от коли читав цей текст, я старався цим перейнятись, я був вражений. Я вражений, якщо ви помічаєте, просто аж досі. Передає Бог через Самуїла слово до всього народу. І дивіться, що забирає. От вони просять вибір, вибір добре буде ваш, просто знайте, синів позабирає, дочок позабирає ваших для себе, позабирає ваші поля, позабирає вашу худобу, буде брати ваші кращі виноградники, кращі ваші оливки, буде брати десятину з чого? З поля? Для себе. Буде брати десятину з худоби вашої для себе, для своїх евнухів. І мало того, позабирає рабів ваших. Не так, щоб я був за феодальний влад, не так, щоб я був за рабство, але я десь такого пробував уявити, що пробуйте і ви уявіть, що на вас працюють раби. Уявіть собі, на вас працюють раби. Що говорить текст? У вас рабів позабирають, ви були рабовласником, а далі каже, і вас в раби позабирає. От, Льоша, буквально спробуй це уявити, кажуть, рабів тебе заберуть і тебе рабом. Тебе в раби візьмуть. Хочеш ще царя? Що говорить наш здоровий глузд? Уявіть, що ви це попросили, і нам дають перелік того, що позабирає цар для себе, і питають, так, Веня, то ти ще хочеш собі царя? <laughs> Веня, здоровий глузд каже, та ні, я царя такого не хочу, вибачте, в мене все добре, слава Богу, є виноградники, є оливки, в мене сини, в мене дочки. Та мало того, раби на мене працюють. Ну хіба це здоровий глузд погодиться на те, щоб це все відібрали, і щоб я ще й сам рабом став? Ну ви розумієте, да? Є бажання і є здоровий глузд. І цілком логічно, коли люди, вони слухають здоровий глузд, який би люди мали зробити вибір подалі. От ізраїльтяни. Інна, кажуть, дівчат позабирають, будуть там миро варити, будуть прислуговувати для царя. Уявіть буквально, там, Данилович, уявіть, від вас Славіка забирають, Світлану забирають. Яка реакція? Реакція мала бути, те стоп, зупиніться, нам не потрібно царя, хай царює над нами Господь, хай судять нас судді. Що говорить текст далі? 18-й вірш. І ви будете кликати того дня проти вашого царя, якого собі вибрали, та не відповість вам Господь того дня.
Бог просто бачить, він бачить картину набагато ширшу, аніж люди. Люди дивляться вузько, люди хочуть, от дай вже, дай тут і відразу. Чому? Ну, я бачив так в інших народів, і я хочу так, як в інших народів. Дай вже, дай зараз. Бог каже, що їх чекає. Господь каже, що ви того дня будете кликати, але Господь вам не відповість. Ну, здавалося б, все. Остання крапка. Точно, Самуїл, пробач нас, попросив Господа пробачення за нас, ми відмовляємося. Але дивіться, яка реакція людей. 19-й текст. Та народ відмовився слухати Самуїлового голосу та й сказав: «Ні, нехай тільки цар буде над нами. І будемо ми, як усі люди, і буде нас судити наш цар, і він ходитиме перед нами, і провадитиме наші війни». І вислухав Самуїл усі слова народу і переказав їх голосно Господеві. А Господь сказав до Самуїла: «Послухайся їхнього голосу і постав їм царя». І сказав Самуїл до Ізраїлевих людей: «Ідіть кожен до міста свого». І далі вже з 9 розділу починається розповідь про те, як в Кіша загубилися ослиці, він посилає свого сина Саула шукати, і далі там помазує Самуїл Саула на царя. І ця вся історія, брати і сестри, вона настільки мене торкнулася, я настільки був вражений, і я ставлю запитання, це які процеси відбуваються ось тут, в розумі людини, коли ти робиш дуже паскудний вибір, коли ти робиш дуже нікчемний вибір. Тобі кажуть, дивися, якщо ти це зробиш, тебе чекає одне, друге, третє. І все, що тобі не називають, все неприємне, все негативне. Але через те, що пішли певні процеси в розумі, я так розумію, стається певне блокування. От десь спрацьовує якийсь антизахист, виключаються автомати, і все. І ти непробивний. Чому відбуваються в нашому житті такі процеси? Ці процеси відбувалися в історії ізраїльського народу. Ви думаєте, в моєму житті немає таких історій? Ви думаєте, в вашому житті немає таких історій? І якщо ми подивимося в корінь, чому відбуваються такі незворотні процеси? Ви розумієте, що все почалося? Почалося з того все, що вони, перше, вони залишили Господа. Вони кинули Господа. Після того, як вони кинули Господа, далі сталося щось жахливе і щось неповоротнє. В книзі «Об'явлення» в 9 розділі з 18 по 21 вірш є написано про те, що сталося після того, як шостий ангел просурмив у шосту сурму.
Об'явлення 9:18. «І побита була третина людей від цих трьох поразок, від огню, і від диму, і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Сила бо коней була в їхнім роті та в їхніх хвостах. А хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять. А решта людей, що не вбита була цими поразками, увага, не покаялися за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. І вони, увага, не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. Текст говорить про те, що з людьми стається дуже жахлива біда. Дуже страшне горе, гине дуже багато людей, муки дуже страшні. Здавалося б, ну вже дойде. Але написано, не покаялись. Цікаво працює наш мозок. В певному етапі, поки ти живеш з Господом, поки ти покорений і поки ти вірний Богові, з твоїм розумом все гаразд, з твоєю вірою все гаразд. Тільки ти відвертаєшся від Бога, відразу відбувається якийсь щелчок в розумі. І далі все. Далі ти непробивний. Притчі, 5 розділ, там Соломон, він пише до своїх дітей, пише до свого сина і застерігає їх проти блудниці. Він застерігає, аби вони не наступили на ті ж граблі. І він говорить, як потрібно робити, як потрібно реагувати. Але говорить далі такі слова, а що буде, якщо ти не послухаєш? Що тебе чекає, якщо ти не сприймеш мого слова? Притчі 5:11. «І будеш стогнати при своєму кінці, як знеможеться тіло твоє й твої сили, і скажеш, як ненавидів я те напучування, а картання те серце моє відкидало, і не слухав я голосу своїх учителів, і уха свого не схиляв до наставників. Трохи не був я при кожному зломі в середині збору й громади». Тут також він, Соломон, застерігає своїх дітей, що вони повинні берегти себе, інакше в кінці ти будеш стогнати, в кінці ти будеш пам'яттю своєю згадувати, як я ненавидів. От нашою мовою кажучи, мені довбали лоба, мене застерігали, мені казали, я так цього ненавидів. Це пекло мою середину. Кінець який? Будеш стогнати. І я хочу підвести нас усіх до висновку і взагалі в чому посил, яку ідею, брати і сестри, я хотів би донести до усіх нас.
Згадайте, будь ласка, початок. Я говорив про спалений дім, можна допомогти і відбудувати ще краще. Після ДТП дуже неприємного можна допомогти, і автомобіль буде ще кращий. При втраті одягу можна людині допомогти і купити одяг чи взуття ще краще. При втраті розуму, при тому, коли втрачається віра, допомогти просто нереально. Є маса біблійних текстів, коли Бог через певних мужів він застерігає людей, просто непробивний панцир. Чому так? І я хотів би залишити кілька думок застереження для усіх нас. Я маю дуже велике сподівання, якщо ви тут, якщо ви слухаєте, то ви не є в числі тих, до кого вже нереально достукатися. Тому застереження перше для мене. Цей текст, він дуже торкається мене, і застереження для мене, як робити так, щоб я не став на ту сторону непробивних. Як робити і як жити так, щоб я не робив просто нікчемного вибору у моєму житті. Книга Йова 28:28. «І сказав він людині тоді, та ж страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум». Як добре мати страх Господній, маючи страх Господній, коли ти завжди зважаєш на думку Бога, на те, як дивиться на тебе Бог, на те, як Бог дивиться зараз на твої думки, на твої наміри, на твої вчинки. Такі думки, страх перед Богом, він відводить мене і тебе від гріха. Такі думки, вони відводять від зіпсуття нашого розуму, бо, відповідно, зіпсуття розуму приводить до дуже жахливих наслідків, до дуже жахливого вибору. Псалом 105:4 написано: «Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте». Ми по своїй природі схильніші шукати руки Господа. Боже, дай, Боже, благослови, Боже, допоможи, Боже, збережи. Ми шукаємо руки. В псалмі написано ж «шукайте лиця Його». Тобто так добре сфокусувати свою увагу на те, ким є Бог, який є його характер, яке є його бачення відносно мене, відносно мого життя, яка є його воля. Як добре шукати Господа. Тому просто практична порада. Знаєте, вона звучить дуже банально. Ви дуже часто чуєте, що потрібно регулярно молитися до Бога і потрібно регулярно читати Писання.
І це може звучати дуже заїжджено, пробачте. Це може звучати дуже банально, і скільки ви про це будете казати? Але це правда, нам дуже важливо мати живі відносини з Богом. Страшно скотитися в сторону релігійності, страшно скотитися в сторону зіпсутого розуму і викривленої зіпсутої віри. Страшно скотитися на рівень неправильного пізнання Бога. Тому я дуже всіх нас закликаю. Будь ласка, тримаємо молитовний контакт з Богом цілодобово. Навіть якщо вночі ми прокидаємося, навіть якщо банально ми просто йдемо вночі в туалет, але ми тоді трошки думаємо, і ми тоді також можемо звернутися до Бога. Якщо ми працюємо, ми можемо звернутися до Бога. Варимо їсти, робимо якусь іншу роботу. Ми можемо молитися до Бога, ми можемо тримати з ним контакт. І читання Писання. Читання Писання – це важливо. Важливо читати Біблію не тоді, коли хочеться. Важливо читати Біблію не тоді, коли виходить, а прийняти для себе принцип. Я вже не пам'ятаю, скільки років живу за принципом «я не ляжу спати, якщо не почитаю Біблію». Ви можете тримати принцип, якщо вам вранці краще читати. <clears throat> Я не поснідаю, якщо не почитаю Біблію, або я з хати не вийду, якщо не почитаю Біблію. Просто прийміть для себе принцип. Чому, брати і сестри? Допоможіть собі самі, поки можна допомогти. Не дай Боже, може настати такий етап, який настав в тому 8 розділі, який ми читали з першої книги Самуїла, коли ніхто не допоможе. Здоровий глузд говорить, Бог говорить, Самуїл говорить. Все. Непробивно. Об'явлення також описує про те, що з людьми стаються жахливі речі. Не допомагає, не каються. Тому хай Бог збереже нашу віру, наш розум і наше серце від такого жахливого зіпсуття. Адже жахливе зіпсуття призводить до дуже жахливих наслідків для мене. Амінь.